І так, мої кохані, дивимось, де ваш чоловік по долі. Думайте про себе, тільки про себе, ні про чоловіка, якого ви хочете, тільки про себе думайте. Дівчаточки, зараз є можливість консультації онлайн, з вами назначаємо час, коли вам і мені буде зручно, і тридцять або п'ятдесят хвилин відповідаю на ваші запитання. Звісно, це послуга не для всіх, це для тих, хто може собі це дозволити. Я і не таролог для всіх, але тому я тут в інстаграмі для всіх і роблю це безкоштовно, тому що я хочу бути корисною всім вам. Зараз на амулети сьогоднішнього дня знижка на фінанси. Тому якщо у вас немає фінансів, не сидіть, життя не резинове, чого ви чекаєте? Я дуже довго шукала цей амулет, що для себе, і я його знайшла. Тому я знаю, як зробити так, щоб ваше життя стало на ваші вехи життя. Але ваша вже задача буде взяти все те, що вам доля буде просто сипати в ваші руки. Бо треба робити. Це не чорна магія, це не біла магія, це сила карт Таро, яка дуже, звісно, дуже багато віків. І так, де ж ваш чоловік по долі, мої ви кохані? Все в вашому житті, мої любі, буде по справедливості. Ви бачили, яке волосся? А що саме? Цей чоловік, дівчаточки, до вас приїде. Ну, не можу я не показати вам, дівчата, до вас приїде, тому що це плаття коштує дуже мало грошей, повірте мені. Але воно настільки круто пошите, можливо, комусь це знадобиться. Боже, три старших аркана, дівчата. Коли таролог вже професіонал, от завжди випадає отак, я вам вже казала, не треба три хвилини робити тільки розклад і докопуватися до істини. Карти кажуть зразу, тому не переживайте ті, хто переживає, що я багато балакаю. Я не балакаю, я вам безкоштовно, вибачте, даю свої знання, наработані дуже багато років. Не буду казати скільки, але дуже багато. І так, буде все по справедливості, він до вас приїде, і це буде новий етап в вашому життя і аркан мир. Тобто, це, можливо, чоловік, з яким ви примиритесь, і ви зараз у сварці, або це, можливо, чоловік, до якого ви поїдете жити в іншу країну. Мир – це говорить про те, що цей чоловік може жити в будь-якій країні світу. Розумієте, три старших аркани, тобто все буде. А ну що ж це за чоловік? Розкажіть нам про нього хоч трішечки. Розкажіть. Цей чоловік вам, дівчата, від вищих сил. Це теж дуже круте. Так, і... Боже, ну цей чоловік, який хитрив і обманював, він з ма-, із минулого, дівчата, вибачте, зараз він не діє. Так, так, дівчата, це чоловік із минулого. Знов таки, да, він хотів щось отримати у відносинах з вами через хитрість і обмани, договорюючи, маніпулюючи, що він сьогодні так стоїть отут. І це дев'ята до